Всім здравствуйте! Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця, агентство «Ключ Вінниці». Продаємо сьогодні е, двохкімнатну квартиру в новобудові Ж К «Європейський квартал» на Покришкіна. Нова квартира, ніхто ще не жив, в світлих тонах. Так, показуємо. Тут перша кімната, друга, е, ванна кімната, кухня. Заходимо. Це перша спальня. Залишається ліжко по домовленості. Вид з вікон у нас це на Кості Широцького, там також новобуд. Це Данила Нечая сімдесят сім А, новобуд, чесно не пам'ятаю, здається, Кості Широцького вісімнадцять. Вид з вікон у нас восьмий поверх з дванадцяти. Далі йдемо. Друга кімната. Тут диван може залишитись. Плазмовий телевізор, телевізор, вид з вікон, стіни. Кухня велика. Показуємо ванну кімнату. Санвузол. Широкий, великий квадратний ванна кімната. Повністю кухня. Диванчик, стіл, стільці. Холодильник абсолютно новий. Може, он запакований ще. Може залишитись також по домовленості. Освітлення. Меблі все на доводчиках. Нові. Підсвітка на кухні. Сам балкон ще. Автономний газовий котел. Стіни у нас в такій декоративній штукатурці білій. Ну, білий всім нейтральний колір, думаю, подобається. Ну і вид з кухні, з балкона. Дзвоніть, або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час. Квартира шістдесят вісім квадратних метрів.